Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про гілку шведських машин на чолі з UDES 15/16. Тим паче на днях закінчив прокачку цих танків на аккаунті без доната, а тому, можна сказати, підемо по гарячих слідах. Розпочинаємо з шостого рівня, де розташувався Strv 74, який відкривається за 28 300 досвіду. Якщо на цей танк встановити вентиляцію, оптику та досилач, вантажопідйомності стокової ходової вистачить ще й на топову гармату. А ось всі інші модулі уже потребують відкриття топової ходової. Головна особливість Strv 74 – добре збалансована гармата. Звісно, разова шкода тут досить посередня – 150 одиниць. Однак у техніки непоганий ДПМ – 2100 одиниць ми отримуємо з досилачем та пайком. Вся гілка Швеції приємно вражає кутами вертикального наведення. І Strv 74 не виключення. Гармата тут опускається на мегакомфортні мінус 15 градусів. Грати можна фактично від будь-якого пагорба. Інколи навіть страшно, що можна влучити собі в каток. Ще одна сильна сторона – стабілізація. В цьому компоненті швед найкращий серед СТ 6 рівня. Плюс додаємо сюди відмінне зведення, розкид в 0,32 та непогану швидкість польоту снарядів. До речі, пробиття абсолютно нормальне як для свого рівня. 148 мм основним снарядом і 200 голдовим підкалібером. Гра з дистанції та роль підтримки – це те, що машина виконує пречудово. А ось активні розміни та в цілому агресивний стиль гри можуть закінчитись дуже швидко та печально, адже ця шістка обділена бронею. Машину спокійно пробивають представники п'ятого рівня. До того ж, влучаючи в корпус, часто пошкоджують боєукладку. І само собою потрібно уникати зустрічі з КВ-2, який з легкістю за один постріл зніме 840 хп. Мобільність у танка посередня, максималка тут 45 км, а питома потужність 16 кінських сил на тонну. Змінити позицію чи фланг не проблема, але першим приїхати точно не вийде. А тому при виборі обладнання є сенс використати турбіну, яка помітно покращить рухливість, але, на жаль, це не особливо повпливає на погану прохідність по м'якому ґрунту. Також у Strv 74 не ідеальна швидкість повороту шасі. І як варіант можна замінити турбіну на механізми повороту. Огляд у шведа нормальний – 360 метрів в базовій комплектації. Якщо ж встановити оптику і пайок, буде не багато не мало 413 метрів. Взагалі на цьому танку мені сподобалась збірка – досилач, оптика та турбіна. Як варіант, можна замінити оптику на вентиляцію і тим самим зробити ставку на покращення характеристик гармати. Можливо, Strv 74 не є таким універсальним середнім танком, як Шкода чи Т-34-85, на яких можна крутити неповоротку техніку або з легкістю навідатись до артилерії. Однак, як танк підтримки, цей апарат може дати фору будь-якому однорівневому СТ. П'ятірку найкращих машин свого класа шведський представник точно входить. В цілому труднощів з прокачуванням не виникало. З преміум аккаунтом танк можна пройти за декілька годин гри. Звісно ж, якщо рандом буде адекватним.
Наступним іде Leo, який відкривається за 60 300 досвіду. Якщо на цей танк встановити відразу все обладнання, вантажопідйомності не вистачить навіть на передтопову гармату. Тому на початкових етапах можна пограти із загартуванням, відкрити потрібні модулі і потім його демонтувати. Або ж завчасно підготувати 8700 вільного досвіду і поставити топову ходову, на яку вже потім ставиться гармата калібром 105 мм, башта та двигун. На цій машині є вибір двох гармат. Перша калібром 75 мм дісталась нам від попередника. Тільки там ми грали проти 8 рівня, а тепер будуть і дев'ятки. Відповідно, все частіше будемо дивитись в бік голди, якої проти твердолобих опонентів ще й не завжди вистачає. Але якість стрільби цієї гармати приємно вражає, і можна продовжувати той стиль гри, який був на шостому рівні. КВНи, до речі, тут теж в нормі, мінус 10 градусів. Друга гармата калібром 105 мм комфортністю ведення вогню, м'яко кажучи, не вражає. Зведення під 3 секунди, розкид 0,4, бронебійні снаряди летять 780 метрів на секунду і ДПМ без покращень складає лише 1500 одиниць. Але пробиття основним снарядом уже 155 мм і альфа виростає до 300 одиниць. А це найкращий показник серед СТ 7 рівня. Ясна річ, разом з А44 та ЦС-44. На цій гарматі вже доводиться грати ближче до атакуючої лінії, оскільки влучати з дистанції виходить далеко не завжди. І від цього, якщо чесно, трохи підгорало. Один бій залітає майже все, а в наступному фактично всі снаряди падають в землю. Я проходив Leo саме на топовій гарматі, але однозначно порадити її всім не можу. Вибір гармат на цьому танку річ індивідуальна. Тепер щодо рухливості. Вона тут краща, ніж у шістки, при умові відкриття третього за рахунком двигуна. Тому що в стоковій комплектації за відчуттями швед їде як із 3. По прямій ще куди не йшло, хоча максималку й близько не набирає, а ось маневреність просто жахлива. Уже будучи топовим, за рахунок питомої потужності в 19 кінських сил на тонну, максимальну швидкість можна набирати, принаймні по твердому ґрунту. А от з м'яким ґрунтом все погано, прохідність тут занерфлена наглухо. Таке враження, що одночасно закритували двигун і ще й на додачу контузили мехвода. На броні зупинятись сенсу не бачу. Її тут обмаль, 70 мм в корпусі і те ж саме в башті. Раз в рік трапляються рикошети від скосів, але всерйоз на це розраховувати не варто. З обладнання на машину раджу досилач та вентиляцію, і так як немає можливості встановити стабілізатор, певною альтернативою виступають механізми повороту. Ще як варіант можна розглянути турбіну або оптику, яка покращить непогані 370 метрів огляду. Багато думок є стосовно Leo, для когось це кактус, для когось імба. Як на мене, звичайний прохідний танк. Пограв, продав і забув.
На восьмому рівні нас очікує UDES 14 Alt 5. Саме в нього з'являється гідропневматична підвіска. До речі, відкривається ця техніка за 93 500 досвіду. На попередніх машинах екіпаж складався з 4 членів. Починаючи з восьмого рівня, їх буде тільки 3. На пенсію відправляємо заряджаючого, а його обов'язки на себе бере командир. Більше в цьому плані змін не буде. На стокову шасі можна поставити тільки оптику. Щоб трохи полегшити життя, раджу спочатку поставити загартування, відкрити потрібні нам модулі, а далі загартування вже замінити на щось більш підходяще, як варіант – вентиляцію. Крім цього, ясна річ, ставимо досилач та стабілізатор. Стокова гармата тут з альфою в 240, поганеньким пробиттям основним снарядом і терпимим пробиттям голдою в 240. Всі інші показники нічим не примітні. Розкид 0,35, адекватний час зведення і ДПМ 2000 одиниць. Підфармивши 16 тисяч досвіду, ми відкриваємо передтопову гармату. Насправді нічого унікального вона себе не представляє. Така ж альфа та пробиття голдою, трохи краще пробиття основним снарядом і мікроскопічна надбавка до інших показників. По факту віддаємо досвід на вітер. А ось топова гармата уже розкриває СТ в повній мірі. UDES отримує солідну разову шкоду в 360 і КД буде 9,7 секунди зі встановленим досилачем та пайком. Основний та голдовий снаряди під калібри. Базовий пробиває 217 мм, альтернативний 253. І летять вони без перебільшення розкішно. 1380 метрів на секунду перший та 1560 відповідно другий. Працювати з дистанції по рухливим цілям – одне задоволення. До речі, той випадок, коли можна кошмарити навіть колісну техніку. Проте у підкалібера є інша сторона медалі, а саме погана нормалізація. Часто бувають рикошети від картону а-ля Лорейн 40 тонн, Бураск і так далі. Ну і повертаючись до показників гармати, з позитивного боку варто виділити зведення в 2 секунди, розкид 0,36 та досить непогану стабілізацію. Як на мене, серед досліджуваних СТ 8 рівня UDES є одним з найкращих. Втім, зрозуміло, що не ідеальним. Падіння снарядів в землю ще ніхто не відміняв. Трохи зупинимось на гідропневматичній підвісці. В базовій комплектації кути вертикального наведення мінус 6 градусів, але коли техніка їде не більше 15 км на годину, якраз активується підвіска, яка дає змогу отримати КВН в мінус 12 градусів. Тільки важливий момент. Такі кути будуть на передню частину корпуса та корму. На бортову проекцію залишаються мінус 6. Перехід відбувається досить швидко, буквально за одну секунду. Проте, якщо ви хочете виїхати із-за рельєфу і відразу дати постріл, щоб не гаяти ось цю секунду, краще брати техніку супротивника на автоприціл. І порівнюючи шведську підвіску з японською, все ж перевагу віддам СТБ-1. Тепер коротко по броні. НЛД – картон, плюс тут знаходяться баки, які доволі часто критують. Башта приймає все, навіть фугаси. І лише ВЛД за рахунок чудового нахилу може танкувати гармати калібром 105 мм і менше. Робота з дистанції чи із-за спин союзників – те, що на Юдесі вдається найкраще. На стиль гри техніки позитивно впливає мобільність. Максималка тут 55 км, а питома потужність майже 25 кінських сил на тонну. Можна оперативно приїхати на потрібну позицію, чи навпаки, за потреби стрімко відступити. Швидкість повороту шасі 40 градусів. Показник непоганий, але все ж бажає кращого. Зі знаком плюс варто виділити низький силует, який впливає на скритість машини. Якщо нанести камуфляж і прокачати маскування всьому екіпажу, отримуємо добротні 34%. І огляд у шведа в порядку. Він складає 390 метрів. В цілому техніка залишила дуже приємне враження. І, як на мене, це один з найцікавіших представників СТ Швеції. UDES 16 відкривається за 150 тисяч досвіду. Скажу чесно, СТ викликав дуже неоднозначні враження. Саме у дев'ятки з'являється хоч якась броня. Коли дивишся на Collision модель, ця броня ну як мінімум відмінна. Але на практиці все трохи не так. Візьмемо корпус. Тут, як завжди, вразлива нижня деталь та невеликі завороти на ВЛД. По суті, за рахунок нахилу рятує тільки кришка товщиною в 50 мм. Хоча, коли ми зустрічаємо серйозні калібри, пробивається навіть вона. І до того ж сюди прекрасно залітають фугаси, коли стріляє артилерія. Стокова башта має номінальну броню 105 мм, але приведена 230 мм. Тобто для більшості дев'яток це не суттєва перешкода. Топова башта, в свою чергу, має 70 мм, але за рахунок її сплюснутої форми вона тримає удар набагато краще. Ну і звісно діє правило трьох калібрів. Із вразливих зон невелика деталь поруч з гарматою та лючки. Вони ніби невеликі, однак на ділі влучають сюди із завидною регулярністю. Простіше кажучи, броня у Юдеса є, вона частенько рятує, особливо коли грати доводиться в топі. Однак проти опонентів постарше краще удачу не випробовувати. Інколи постріляти з дистанції в рази ефективніше, ніж їхати на першу лінію, де техніку виносять за лічені секунди. Тепер стосовно гармати. 390 одиниць разова шкода, а ДПМ з досилачем та пайком 2700. Основний голдовий снаряди під калібри, які летять по 1150 метрів на секунду. Базовий пробиває 234 мм, альтернативний 263, тобто нічого особливого. Також UDES 16 має непогане зведення, посередню стабілізацію та розкид в 0,35. По ТТХ це все виглядає задовільно. Втім, на дев'ятки мене неприємно вразило те, як при повному зведенні снаряди то по декілька разів не долітали, то навпаки потім летіли в космос, хоча відстань до супротивника була буквально 250 метрів. Якість стрільби, враховуючи ніби як непогані параметри, насправді розчарувала. Переходимо до мобільності. У дев'ятки швидкість повороту шасі 50 градусів, і на місці танк повертається досить жваво.
На стоковому двигуні UDES 50 км максималки набирає не блискавично, хоча питома потужність у нього 18 кінських сил на тонну. Великі надії покладались на топовий двигун, який збільшує питому потужність на 2 кінські сили. Після його встановлення прогрес, звісно, відбувся, але все рівно якогось реактивного набору максималки у Юдеса немає. Тому, якщо ви прагнете якомога швидше відкрити десятку, можна зекономити 25 тисяч досвіду і не відкривати двигун, а в рольовий слот поставити турбіну, яка дає фактично той же профіт. Але знову ж таки, це вже на розсуд гравця. Маскування у шведа точно таке ж, як у UDES 14. Цей компонент варто виділити зі знаком плюс. І базовий огляд 390 метрів. За бажанням до максимального розкачати нескладно. Ще на стрімі я казав, що UDES 16 – це танк, у якого ніби є все, але в той же час він не має чогось унікального, що робило б його дійсно цікавим. Коли проходив вісімку, було бажання залишити цю техніку в ангарі. При проходженні дев'ятки бажання було тільки одне – поскоріше дістатись до топового представника Швеції. Не хочу сказати, що UDES 9 рівня – це кактус, але між попередником та наступником він виглядає, якщо чесно, так собі. І настала черга 10 рівня. Це UDES 15/16, який відкривається за 213 тисяч досвіду. Відразу перейдемо до гармати. По-перше, разова шкода стала 440 одиниць. Для СТ солідний показник. Разом з цим десятка отримала чудовий ДПМ 3300 з досилачем та пайком. Тобто КД буде в районі 8 секунд. Показники точності стрільби і особливо стабілізація у топового Юдеса нарешті приведені до ладу. Звісно, до рівня Леопарда 1 ще дуже далеко, але після дев'ятки виглядає набагато приємніше. Із мінусів – швидкість польоту снарядів. Всі машини до цього мали відмінні показники, а ось UDES 15/16 пішов на спад. Підкалібр, який пробиває 253 мм, летить 1000 метрів на секунду, голдовий кумулятив летить і взагалі 840. Підкалібр тут дає змогу більш-менш нормально працювати з дистанції. А ось наявність кумулятива покращує гру на ближній відстані, особливо проти важких танків. І принаймні він не рикошетить від картона. Повірте, на шляху до топа рикошети ще встигнуть набриднути. Звісно, на якість стрільби впливає і броня, адже вона дає змогу грати трохи настирніше. Порівняно з дев'яткою, броня пробачає більше помилок. І давайте детальніше розглянемо collision модель. Принцип захищеності уже класичний. Картонне НЛД, з'являється така ось деталь, де 130 мм броні, вона ніби як невеликих розмірів. Проте при виїзді із-за рельєфу її часто вицілюють. Борта тонкі, є невеликі скоси, відповідно це унеможливлює спроби ромбувати. І кришка корпуса 50 мм. Проти важких танків, як Суперкінь чи Т-110Е5, це рятує. Проти більшості ПТСАУ 10 рівня, на жаль, ні. Простіше кажучи, корпус зайвий раз краще не підставляти. Башта, в свою чергу, має 100 мм, кут нахилу скажений, особливо при грі від якогось пагорба. В такому випадку снаряди часто відлітають і броня значно ефективніша, ніж у UDES 16. Коли ж знаходимось проти супротивника на одному рівні або взагалі нижче відносно опонента, ця башта, на жаль, тріщить по швах. Зайва агресія на шведській машині дуже часто грає в злий жарт. Тепер стосовно мобільності. Швидкість повороту шасі, питома потужність та швидкість заднього ходу в нормі. Також 50 км максималки техніка набирає і на дистанції тримає. Тільки важко сказати, що 50 кілометрами на 10 рівні когось здивуєш. Тому, як варіант, можна встановити турбіну. Крім цього, має місце вентиляція і альтернативний варіант установка загартування. Ну а досилач та стабілізатор, думаю, питань не викликають. Маскування у шведа прекрасне, якщо бути точним, найкраще серед СТ 10 рівня. На відкритій карті це чималий бонус. Тепер щодо польової модернізації. Спочатку відкриваємо підвищення життєздатності модулів, далі плаваючий приціл, а уже потім антиблікове маскування фар. В четвертій парі раджу нічого не вибирати, оскільки жертвувати потрібно оглядом або максималкою. Обидва компонента у танка не ідеальні. І п'яту пару теж залишаємо без уваги. Як підсумок варто сказати наступне. Гілка шведських СТ залишила непогане враження, особливо шістка та вісімка. Такими собі спадами тут виявились представники 7 та 9 рівня. Якщо креслень та вільного досвіду в достатку, можна ці машини навіть проскочити. Ну а десятка доволі цікава. Вона не належить до когорти імбових СТ, однак UDES 15/16 я відніс би до категорії міцний середняк. Першою гілкою шведів, звісно, качати не раджу, але враховуючи те, що зараз ця техніка стала ключовою в бойовій перепустці та на неї поширюється акція «Вбій нам», все ж варіант для прокачки нічогенький. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!